До дня народження, на особливу дату або просто так чоловіку, щоб здивувати жінку, достатньо придбати букет квітів. Де в Україні онлайн є вибір з понад тисячі різноманітних позицій на flowers точка ua. І відразу про приємне. Про промокоди, які дозволяють зекономити на покупках. Всім, хто дивиться це відео, по промокоду буде знижка п'ять відсотків. Пропозиція дійсна обмежений проміжок часу, тож варто поспішити. Актуальний промокод дивіться в описі до цього відео. Показав, як працює промокод. Зауважте, він дійсний лише при оформленні замовлення онлайн. Які ж квіти є в flowers точка ua? Троянди, збірні букети, кошики квітів, квіти в коробці, а також є кошики з фруктами. А ще в flowers точка ua можна замовити повітряні кульки, м'які іграшки, солодкі подарунки, оригінальний декор для інтер'єру та багато іншого. Акційні букети зібрані на окремій сторінці. Шукаєте щось актуальне? Переходьте на сторінку «ХІТ продажів». Способів оплати багато, варіанти доставки детально описані на сайті. З доступних варіантів є доставка день в день, ранкова доставка, є навіть доставка в Польщу, а окремо по містам доступна доставка в Празі, Берліні, Барселоні, Лондоні та інших містах. Тож, якщо захочете зробити приємно, то обмежень немає навіть географічно. Головне, не забувайте про наші промокоди, які дають реальну знижку.